Ось за розговорами я й не помітила, як вже я в Ізмаїлі. Угу, іду. Куплю зараз щось таке смачненьке і рушаємо далі на нашому бусі. Рушаю далі. Як похолодало, капець. Ой, прямо холодно. Ой, а що ж я з тобою стільки всього набрала? Так, сідай, хочу їсти. А вот і хазяїн цього бусика. Але не одного бусика. Що у вас ще є?
Большие автобусы двухэтажные.
У него большие автобусы, боже мой.
У нас свыше 30 автобусов, да, і двоє дітей.
І ви женаті. І він женатий, і двоє дітей. Ну, от навіщо ви мене в щочку цілували?
Від першого брака, ще синочок від другого брака.
Ай-яй-яй-яй. От так.
А що, не можна таку цікаву жінку поцілувати в щочку?
Бачите? Та ладно, ладно.
То можна ще й про плечі?
Вони такі шутники. Сідай далі, рушаємо. Подорож продовжується, і ми зараз вже будемо виїжджати з Ізмаїлу. Зайшли, сходили хто куди, і я теж туди. <laughs> Ви зрозуміли, так? І знаєте що? Я ніколи не покупаю оце. А це чомусь я вирішила, що я буду голодати до саме Німеччини. І вирішила купити нагінців. Так, купила нагінців з соусом сирним. Буду зараз їсти. Угу. Ага, а ще що я вам не сказала? По-перше, нас уже більше. Так, помашіть ручками. <laughs> Нас уже більше. І зараз іще люди сядуть. Так що, бачите, люди користуються цим маршрутом. І ще не все показала, як тут зручно. Подивіться. Отакий сенсорний екранчик, і ми можемо вибирати. Це у нас для ножик. Опускаються ножки, піднімаються ножки. Так, можемо робити спинку. Відхиляється спинка і лягаємо. Лягаємо.
Відхиляєш, а я без колена осталася.
Ой, я зараз. <laughs> Отак лягаємо і спимо, і спимо. Ой, і тут ще підігрів і масажик. Так, ну поки що там ззаді не відпустили, не опустили спинку, то я піднімаю. Так. Піднімається. Ось так, піднімається, піднімається. Все зручно, все чудово. Хто ще думає, як йому добиратись до Німеччини, або заощаджувати, або їхати більш на такому комфортабельному бусі, то я думаю, що є над чим поміркувати. Ну і тут у нас, бачите, і у нас і для водички, і тут у нас і жалюзі такі є. Так? І все, будь ласка, сюди можна все покласти. Тут у нас зарядочки, телевізор і холодильничок. Зараз я сюди покладу оцю ось Активію. Угу. От. Йдемо далі. А далі ще буде. Обов'язково. Хто ще не підписався, я не виновата.
А де ваші водії, ці володьки наглажені? Порядок у вас?
У нас дуже такі водії класні.
Зараз, що
Вони так шуткують, класні, просто класні. І взагалі нам тут весело.